Йоу, всім привіт!
Ми граємо в Roblox в цей режим. Це новий режим, бо, бо ми тут будемо весело грати і сміятися. Так, Вань?
Да, це ікс два. Давай. На! Кидай.
Полетів, лети, як пташка.
Уі! Пау!
Кидай. Ой.
Все. Лети! Лети! Тепай. Та все, хватит.
Ладно, ладно.
Хватит! Хватит! Та хватит. Все. Лети! Та хватит!
Лети, лети. Добре, добре. Добре. Добре там.
Давай, проходь.
Проходиш.
Та кинь мене, Богдан. Я тебе тримаю. Та Бодя!
Ладно, ладно, зараз.
Все, я тебе тепер кожен час буду кидати.
Не треба в сторону. Ай.
Давай, тепай мене. Проходимо. Давай проходити нормально, потім у кінці побалуємось.
Добре.
Так, робимо паркур. До речі, підписуйтесь.
Папа. І, кстати, сьогодні, і сьогодні буде розіграш.
Підписуйте. Ну да, якщо як, ну, я, ми будемо робити відео. Пау! І
А коли це відео сьогодні вийде?
після цього відео.
Що?
Після цього відео.
А, тоді добре. І взагалі мені треба зараз тебе кинути.
Нажимай, е, кидай мене туди.
Леті, качапури. Ти стой. Добре.
Давай.
Давай, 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 нажимай. У нас так мало времени.
Іди.
Давай.
Тепай мене швидко. Швидко тепай. Тепай, тепай. Фу. Так, як тут?
М,
Куди далі?
Не знаю. Ну не кидай. Стіну кинь, в стіну, в стіну. Не туди, в стіну.
Почекай.
Ти тук. Тук-тук-тук, Ваня, тук.
Зачем?
Коротше, давай, за... давай заново, я не розумію.
Ти заново хочеш відео робити?
Ні, я хочу пройти заново, тепай мене.
Я тепну. Ти мене не тепни.
Все. До речі, може завтра... Богдан!
Тож,
Навіщо ти віджав кнопку?
яку кнопку?
Ось цю кнопку. Та ну. Богдан!
Оце ти так, Вань.
Ура! Такий складний рівень.
Що?
Та нічого. Паркур.
А кинь ти ровно туди б. Кинув мене б ровно туди, там, де красний тут. Тільки не кидай зараз ти.
Та добре, не буду. Я не хочу шуткувати, я хочу пройти.
Проходимо цей режим. Ай. Привіт.
Да, да, давай, неси мене.
І тепер їмо. Є такий же режим, но треба їсти. Є такий же режим, но треба їсти там. Я його знайду, якщо під цим відео набереться десять лайків.
Давай, бодь. Хачапурі. Кидай мене. Ні. Уї.
Ти тепай мене швидше.
Ой.
Ти хто нажимає, ти нажимаєш.
Добре, ні.
Добре, я так я.
Напригни і нажми. А, все. Пригни і нажми. Що? Де я? Бо треба було тобі. Я застряв. Тепні мене.
Я знаю, що робити.
О, дякую. Ти треба, тобі треба.
Давай швидше. Ой, зачем?
Тобі це треба, я не, не зможу.
Ходиш по синьому.
Да. Тепай мене.
Я те. Давай нажимай.
Що тут?
Як це тепай мене знову? Дякую.
Не, не треба.
Ой. Давай.
Ста- вставай. Ні, тут я повинен. Тут я повинен.
Дякую. Це ти.
Ми пройшли.
Добре, ми прийшли. А я куплю собі пета.
А я подфармлю ще п'ятдесят і куплю. А, у мене ж подарунки. Ой, почекай, суть, я вибачу.
На, на чому? На шоколадний колор. Я шоколад. Я його поїв.
Бодь.
У мене якось пет. А ні, це заробак.
Бодь, а ти, я відкриваю яйцо за е, сто. Ось, ні. Бодя, мені випав фреєр.
Мені теж.
Покажи. Покажи.
От я тут стою.
Ідем.
Треба мене кидати, мене послання, треба мене кинути. А!
Бодя. А куди нам треба? О, сюди. Ко- Заходь в Колорс, я тебе чекаю.
Ой, не треба чекати, не кидайте.
Бери мене, іди, іди. По червоному.
Це червона.
М. Та, коротше, кидай мене.
Кинув.
Е.
Нажимайте чорне.
А, давай ти.
Піду мене. О, ровно. Який час нажимати?
Чорний.
Нажимаю цей.
Я нажимаю зелений. Нажимай зелений.
Я
Все, ідем. А мені як до тебе? Тепай мене. О, все. І що тепер? Що тепер?
кидаю.
М. А, я поняв.
Я тебе кину туди, добре?
Ні. Ой, sorry. Sorry, в мене щось залагало. Диви. Я промазав. Та. Бодя, кидаю тебе. Целенаправлено. А як? Давай ти мене.
Угу. Ой, мене залагало.
Бодя, це нереально. Давай. Бодя.
Ти
Да, це чорну. Зелену тепер. Ідем. Тепай мене. Кидай мене. Кидай. Ух. Давай.
нажимай.
Як мені тепер до тебе? Тепни мене.
А, забув.
І бери мене на руки швидко. Бери мене на руки. Все, ідемо. Бо ти бачив, як ми встигли? Кидай мене.
Добре.
Бодь. До мене йди.
Що? За тебе добре. Я тут за красним.
А ти не можеш. Тепни мене.
Так я вот, так я вот.
О, дякую.
О, дякую за це.
Давай. Я бачу, як ти йдеш. Тепай мене.
Давай.
Уї, ми пройшли.
Ми на це ми можемо заканчувати.
Що?
До розіграшу зрителей.
Що?
Розіграш зрителей.
Це зараз. О, мені випав привид. Давай ще одну.
Зараз я відкрою. О, в мене ще одна відьма.
О, в мене теж є відьма. Я тебе чекаю на снайпер.
А снайпер?
Да, я поки подивлюсь, що роблять ці пети. ікс два Speed вісімдесят дев'ять.
Ну, спасибо за шанс. Не сьогодні цей шанс. Лети. Ти як не впав? Ми тепер можемо бавитися, бо це кінець.
Де? Добре. Бяу. Я полетів звідси. А!
Я я.
На! А! А! Іди сюди поближче.
Нападаю на Богдана!
Охота на меня какая охота? Попробуй только кинуть. Дядюшка, не надо, батюшка. Ты больше никогда не... Как сраный. Что дядюшка, ты
Все, Бодь, до побачення, телебачення.
Бачення, побачення, до побачення, зрителі.
Телебачення. Ні, бе, бе, бе. Бе.
Там що вийде?
Вже, ні.
Не кидай, ну давай же заканчивай.
Ні.
Я вийду туди.
Що? Та прийми.
Ні, не вийму. І так мені так. І так мені. Да.
Все, всім до побачення!